Доброго дня, загальний розклад. Вам бажають передати, це важливо. Що саме? Неочікувано для себе досягнете розуміння, як вам досягнути бажаного, яким шляхом або як діяти, до яких далеких горизонтів, вам відкриються шляхи, отримаєте шанс, можливість. Але от скористайтеся даною пропозицією, даним шансом, даною можливістю, про який ви мріяли. Ну або в ваше життя війде чоловік, який спостерігає за вами. Але вищі сили говорять, от завдяки даній пропозиції, даній можливості, даному розумінню інформації, оцим неочікуваним змінам, ви вийдете без грошів'я, бідності, безрезультативності, досягнете гармонії в своєму житті, досягнете цілі, здійсните прорив. Ну, вам потрібно буде діяти, працювати, але ви сильна і самодостатня людина, тобто результат залежить від того, як ви будете проявлятися. От ви досягнете бажаного. Шанс, можливість ви отримаєте сто відсотків. Чи це буде інформація, чи це буде пропозиція, але це буде саме той шанс, який буде доленосний і результативний саме для вас, і який внесе зміни кардинальні в ваше життя, здійсните перехід, досягнете гармонії. Можливо, ситуація потребуватиме деяких змін додаткових, але сто відсотків, якщо ви будете активно проявлятись по відношенню до ситуації, ви досягнете те, про що мрієте і що бажаєте, тих результатів, тієї цілі. Дякую.